Сьогодні готуємо рублену ковбаску. Буде дуже смачно і дуже просто. Всього два інгредієнта: свинина і спеції від Вінницького м'ясника. Свинину нарізаємо на полоски. І тепер потрібно гарно відбити м'яско ось таким топориком. Для цього рецепту я обираю суміш номер 2 від Вінницького м'ясника. На 1 кг м'яса нам потрібно 23 грама суміші. У складі суміші спецій від Вінницького м'ясника тільки натуральні компоненти, нітритна сіль і натуральні спеції. Всі вони відрізняються між собою саме компонентами і спеціями, але всі працюють за однією технологією, дуже гарно засолюють м'яско. Обов'язково спробуйте, раджу вам звернутися до Вінницького м'ясника. Спеції до м'яса. Гарно перемішуємо все між собою і кладемо на маринування на добу. М'ясо замаринувалося. Тепер до нього додаємо перед фаршируванням вершки і крижану воду. Замішуємо гарно. Колагенову оболонку замочили перед цим в сольовому розчині і тепер фаршируємо ковбаску. Тісненько начиняємо наші ковбаски. Ковбаса буде випікатися при температурі 85 градусів 3-3,5 години. Після цього повністю охолоджуємо.
Ковбаска
Залишаємо. Готова! Вже дуже кортить розрізати і подивитися, яка вона всередині. Красота! Ви подивіться, цілі шматочки м'яса. Аромат такий! Ковбаска наскільки вийшла смачна, що ви не уявляєте.
Ковбаска.
Впереді свята, звертайтесь до Вінницького м'ясника по спеції, тому що домашня ковбаса найсмачніша.